Ось ця історія доводить: десять тисяч гривень за нетверезе водіння наших керманичів геть не лякає. Таких аватарів щодня тільки більшає, і з ними потрібно щось робити. За справу знову взялися депутати, які вирішили кардинально підвищити штрафи за випивку. Але тепер каратимуть не лише гривнею. Що пропонують у Верховній Раді, знає Артем Джибко.
двадцять п'яте липня дві тисячі шістнадцятого року. Цей день став справжнім чорним вівторком для всіх любителів сісти за кермо під чаркою. Саме тоді президент України Петро Порошенко підписав указ, яким посилив відповідальність за водіння в нетверезому стані. Мінімальний штраф десять тисяч двісті гривень, максимальний майже сорок одна тисяча.
Ще раз говорю, хай страхову компанію страхують. Тогда. Ну, у меня денег нету.
Здавалося, загроза віддати останнє назавжди відіб'є у пияків охоту сідати за кермо. Аж ні.
Статистика совершенно, ну, остается такая же, как и была. Как бы, и то, что даже э, лишение прав на год первый раз людей совершенно не смущает. У нас вот э, в на- в нашей деятельности есть такие люди, которые за три месяца по пять раз их останавливают, которые пьяные ездят за
Тому депутати пропонують бити любителів нетверезої їзди по кишені і ще сильніше. Якщо зміни до закону набудуть силу, перший заліт коштуватиме п'ятдесят одну тисячу гривень, другий – сто дві тисячі, а третій – понад двісті тисяч гривень. Плюс керманичу доведеться пройти в наркодиспансері позачерговий медогляд і переглянути фото страшних аварій, як це прийнято за кордоном. Інакше іще один штраф – три тисячі чотириста гривень. До того ж, якщо вас уже позбавили водійського посвідчення, але ви все одно сіли за кермо, готуйтеся дістати з гаманця сімнадцять тисяч гривень, а не п'ятсот десять, як зараз. І найголовніша новація – тепер випивакам загрожує не адміністративна, а кримінальна відповідальність.
Водій, який в нетверезому стані, навіть якщо він не порушить правила дорожнього руху, знаходиться за кермом, це є порушенням закону, більш того, це буде криміналізовано. Зараз Національна поліція підготувала вже зміни до законодавства, які стосуються кримінальних проступків. Тобто це буде кримінальний злочин.
Нові штрафи підтримують і водії. Всі одностайні. П'яному водінню треба покласти край, бо лише торік кожну тринадцяту Д Т П спричинив алкоголь.
Ну, мне кажется, правильно нужно увеличить, чтобы меньше, еще меньше стали пить за рулем.
Бувало таке, що одного і того ж самого п'яного чоловіка два рази ловили. Тобто такі випадки треба щось кардинально вирішати.
Однак у можливій новації не все так безхмарно. Патрульні поліцейські наголошують, законодавство потребує радикальних змін. Бо більшість справ по сто тридцятій статті, тобто керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, розвалюється в суді.
Скільки б штрафи не увеличувались, поки законодавча база не буде змінена в нас в Україні, я думаю, це мало призведе до добрих результатів.
Зараз багато справ по частині першій, другій, третій, четвертій статті сто тридцять, це керування в стані алкогольного сп'яніння. Е, Суди розвалюють по статті двадцять другій, це за малозначністю. Також е, судді не беруть до уваги покази свідків, е, чеки з драгерів.
Джедаї абсолютно згодні з законотворцями, штрафи треба збільшувати. Але водночас було б добре впровадити й громадські роботи. Лише уявіть, людина, що має авто за сто тисяч баксів, прибирає вулиці. Для таких персонажів громадські роботи стануть більшим ударом, ніж кілька десятків тисяч гривень штрафу.